Всім привіт! Ви на каналі Магічна Норвегія. Цікаво, а чи згадуєте ви наше останнє відео, де я показував, як українські біженці можуть отримати можливість пройти практику та отримати спеціальність Норвегії? Адже минув місяць, і зараз я приготував для вас ще одну порцію корисної та захопливої інформації. Сьогодні розповім вам про те, як крок за кроком зареєструвати Enkeltpersonforetak, по-нашому індивідуальне підприємство в Норвегії. Тема, яка зацікавить тих людей, які захочуть розпочати власний бізнес в Норвегії, легалізувати своє хобі або просто мати ще один вид доходу. Адже кожен крок до мрії – це крок вперед. Перш ніж ми розпочнемо покрокову реєстрацію, давайте спочатку визначимо основні пункти, які потрібно виконати, щоб ваша реєстрація пройшла успішно. Крок перший. Визначення виду діяльності. Виберіть сферу, в якій хочете працювати, і з'ясуйте, чи потрібні додаткові дозволи чи ліцензії. Крок другий. Підготовка документів. Підготуйте необхідні документи, такі як паспорт, ідентифікаційний код та адресу для зареєстрованого офісу. Крок третій. Заповнення онлайн-заявки. Перейдіть на сайт та заповніть онлайн-заявку, вказавши основні дані про ваше підприємство та особисті дані. Крок четвертий. Оплата реєстраційного збору. Сплатіть реєстраційний збір через інтернет, вказавши всі необхідні реквізити. П'яте. Очікування реєстрації. Дочекайтесь обробки вашої заявки, це може зайняти від одного до чотирьох тижнів. І крок шостий. Отримання підтвердження, коли ваша заявка буде прийнята. Ви отримаєте лист з підтвердженням реєстрації ідентифікаційним номером. Тепер, коли ви знаєте основні кроки, давайте перейдемо до самої реєстрації.
Після того, як ви перейшли, що нам потрібно перше зробити, це залогінитися. Для цього ми нажимаємо Login In. Далі система нам пропонує декілька варіантів авторизації. Рекомендую вам обов'язково подивитися відео, як зареєструвати Bank I D, якщо у вас його немає, тому що це самий зручний спосіб. Я вибираю саме Bank I D. Нажимаю Bank I D. Відкривається поле, в якому мені потрібно вписати мій індивідуальний номер. Називається він Fødselsnummer. Починається він з дати народження і закінчується індивідуальними цифрами, які назначає сама Норвегія. Вписуємо цей номер, нажимаємо Neste. І далі нам система предлагає підтвердження верифікації, тобто Bank I D з допомогою кодебріки, це такий брелочок, теж подивіться обов'язково відео на цю тему. І далі банк по mobile. Я вибираю Bank I D Me App. Далі на телефон приходить мені повідомлення про підтвердження. Нажимаю Я det er Так, і далі система запрошує пароль, який ви назначали на моменті створення Bank ай ді. І як ми бачимо, відкривається у нас наш власний кабінет. Далі що потрібно зробити? Після того, як у вас відкрився розділ, вам потрібно нажати на своє ім'я, фамілію і перейти в головну сторінку даного сервісу. Знайти розділ, називається він Оле Щема. Після цього ми опускаємося в самий низ і шукаємо такий розділ, називається він Starte og drive bedrift. Нажимаємо. І перед нами відкривається сама сторінка. Що це означає? Можемо перекласти на українську мову. Почніть і ведіть свій бізнес. Но я не рекомендую вам використовувати українську мову, тому що неправильно переводить Google Translate і, відповідно, може не пропустити форму. Тому рекомендую це робити все на норвежській мові. І так, що нам далі потрібно зробити? Нам потрібно далі знайти розділ, називається він Starte Bedrift. Почати бізнес. Нажимаємо. І як бачимо, перед нами відкривається вже розділ по запуску нашого бізнесу, точніше реєстрації. Що нам потрібно? Нам потрібно тут вибрати, ким ми будемо займатися. В нашому випадку це буде enkeltpersonforetak. Нажимаємо. Перед нами відкривається загальна інформація, де ми можемо більш детальніше ознайомитися. На цьому етапі ви можете перекласти на українську мову. Нажимаємо на українську мову. І от нам розписується, що це одноосібне володіння, характеризують приватне підприємство, там комерційна діяльність, тобто все-все-все ми можемо тут додатково ознайомитися з приводу цього направлення. І далі ми переходимо саме до реєстрації. Опускаємося в самий низ і шукаємо такий розділ, як Register Foretak. Нажимаємо. Ось ми і добралися до нашої головної сторінки, де ми почнемо реєстрацію нашого. Вибираємо синю кнопочку і нажимаємо Старт. Перед вами відкривається ось таке поле, в якому система запитує, що ви хочете робити. І різного роду варіанти. Нам потрібно вибрати Registrere en ny virksomhet. Означає зареєструвати одну одиницю. Нажимаємо Neste і далі ми вибираємо той варіант, який нам підходить, яка буде у нас організація. В нашому випадку це Enkeltpersonforetak. Ось він. Нажимаємо. Простими словами, що означає enkeltpersonforetak, це простий, проста персона підприємства. Ну, так воно розшифровується. На цьому моменті нам потрібно звернути, чи будемо ми реєструватися в єдиному реєстрі, чи не будемо реєструватися. Це відноситься не для всіх видів діяльності, які ведуться на території Норвегії.
Тобто, до прикладу, давайте перекладемо на українську мову, щоб було легше. Якщо ви купуєте або продаєте товари, працюєте як уповноважений держави бухгалтер, уповноважений аудитор, маєте більше п'яти працівників або розміщуєте заставу на товарних запасах, ви зобов'язані зареєструватися в реєстрі компанії. Навіть якщо ФОП не зобов'язаний, підприємство все одно має право зареєструватися в реєстрі підприємств. Враховуючи те, що ми робимо реєстрацію через е, надання послуг по пошиву одягу, тому в нашому випадку ми поки що реєструватися не будемо, ми просто нажмемо Nein, але в подальшому, якщо потрібно, ми можемо дореєструвати. Тому я вибираю Nein Foretaken skal ikke registrere foretak registrert і нажимаю Neste. Після цього зверніть увагу, коли я нажав кнопочку Neste, у мене чомусь система не пропускає. Так, є тут такий момент на цій системі, чи це допрацювання, чи це, я не знаю, як це правильно його назвати, але коли ми періодично переключаємося з одної мови на іншу, система буває блокує і не дає можливість, як зараз, оформити, ну, пройти далі слідуючий крок. Тому що я в даному випадку роблю? Я тоді просто обновляю сторіночку, нажимаю ще раз Nine і нажимаю Neste. Бачите, і система мене пропустила. Тобто можуть такі моменти бути, які можуть не пропускати. Йдемо далі. Далі зверніть увагу, нас система просить придумати назву нашої фірми. Враховуючи, що ми використовуємо, ну, по-простому, це фізичну особу підприємця, відповідно, як і в Україні, початок має бути з фамілії. Чи можна вписувати ім'я? Так, можна, ви можете додатково дописувати, але обов'язково початок має бути саме з фамілії. Тому ми вписуємо фамілію. Слідуючий розділ, на який я звертаю увагу, система записує Har du forsøkt å registrere foretaken tidligere. Це означає, запитує, чи був у вас раніше зареєстрований enkeltpersonforetak, тобто чи був у вас раніше зареєстрований, була зареєстрована фізична особа-підприємець. В нашому випадку ні, тому ми нічого не ставимо. Якщо так, то ставите галочку. Рухаємось далі. Слідуючий розділ Forretningsadresse. Це адреса, місце прописки, де ви зараз знаходитесь. Тобто, в моєму випадку я прописав свою адресу, яка у мене на сьогоднішній день. Там, де ви проживаєте по прописці. Далі тут же прописуємо номер вулиці і, відповідно, вписуємо обов'язково постномер. Це наш поштовий індекс. Після цього вказуємо місто, де ми проживаємо, і, відповідно, комуну. Все, це ми зробили, рухаємось далі. Слідуюче поле система нас запитує, чи у нас ще є ще якась адреса, і чи є у нас якась е, іноземна адреса. Har foretaken egen postadresse. У нашому випадку я галочки не ставлю, тому що в мене одна єдина адреса, по якій я реєструвався. Після цього нажимаємо Neste.
Далі перед нами відкривається слідуючий розділ, де система запитує нас Hvordan skal foretaket varsles om det oppfølging. Нам потрібно вписати наші контактні дані, через які, відповідно, організація, в яку ми подаємо наші заявки, це податкова, ну і все, що з цим зв'язано, могли з нами контактувати. Тому ми вписуємо тут електронну почту і, відповідно, вписуємо мобільний номер. Після того, як ми занесли наші основні дані, переходимо до слідуючого кроку. Далі система просить нас, чи хочемо ми додаткову якусь інформацію ще надати. В нашому випадку нічого не хочемо, тому ми просто пропускаємо, нажимаємо Neste. Далі в нас відкривається поле, в якому написано Krav til Næringsaktivitet. І якраз тут, по суті, таке визначення, вижимка, що, по суті, представляє собі цей enkeltpersonforetak. Да, от він говорить про те, що хоб, це вже не буде хобі, це вже буде як бізнес. Тому що ви знаєте, да, що по законам Норвегії до определеної суми, я точно там не пам'ятаю, якщо знаєте, напишіть в коментарях, це являється хобі-діяльність, а якщо вище тої суми, відповідно, це вже буде бізнес. Тому тут і зазначається, що ikke er hobby aktivitet, eller enkeltstående oppdrag. І отут якраз говориться, що ikke er hobby aktivitet, тобто це не буде хобі. Ось в нашому випадку ми ставимо Jeg bekrefter і далі нажимаємо Neste. Підійшли до самого головного, це взагалі чим ми будемо займатися. Тобто нам потрібно тут розписати і системі показати, яка, який вид діяльності в нас буде, і відповідно які кведи. В моєму випадку тут дуже сильно мені знадобився і допомогла така система, як джі пі ті-чат, тому що я просто задав питання, які основні кведи чи підкатегорії кведів на, нор- на норвезьке законодавство в Норвегії. Відповідно, він мені видав дуже великий перелік тих розділів, які нам підходили. В нашому випадку це були пошив одягу, там пошив курток, там пошив футболок і так далі, і так далі, і так далі. Тобто тут зараз я покажу, як це робиться. Тобто по законам Норвегії всі підприємці мають надати ті активітети, якими вони будуть займатися, ну тобто види діяльності. То нажав на оцей список, ми побачимо найбільш популярні категорії, які використовуються для ведення підприємницької діяльності. Але не лякайтесь, якщо ви тут не знайдете той розділ, який підходить саме для вашого бізнесу. Тобто, якщо простими словами говорити, то це по суті такі кведи, як в Україні, де ви маєте вибрати тим, чим ви будете займатися. Я рекомендую на цьому моменті зробити паузу Взяти свій телефон і відсканувати з перекладом на українську мову, для того, щоб ви розуміли кожен підрозділ. Тому що є, до прикладу, такі прості речі, як фіски, зрозуміло, що це риба. Але є такі речі, до прикладу, як там, ну, до прикладу, як Renhold, да, хоча Renhold теж знає, reparasjon, там реставрація, ну, music, допустим, kunst. Тобто є такі речі, які ви не будете знати, тому для цього бажано перекласти, щоб вибрати саме ту категорію, яка вам підходить. Хочу зразу зробити замітку, що якщо ви не виберете той квед, який буде відповідати вашій підприємницькій діяльності, і нажмете Legg til, то система вам напише, що ти маєш все-таки вибрати підкатегорію, іначе тебе система далі не пустить. Тому якщо ви не знайшли все-таки підрозділ, який підходить, тобто квед, який підходить під вашу діяльність, вам потрібно спуститися трошки нижче і нажати ось тут Legg inn din egen beskrivelse for aktivitet і нажимаєте Я vil. Як ми бачимо, відкривається в нас окреме поле, в якому ми і будемо через кому прописувати ті кведи, які відповідають нашій діяльності. Тобто це такий ручний режим. Так, далі я відкриваю джі пі ті-чат і пишу йому точний запит. Від того, наскільки точно ви напишете, наскільки точно ви отримаєте відповідь. Я пишу: напиши, які кведи потрібно використати для того, щоб відкрити фізичного підприємця на пошив одягу та пошив предметів інтер'єру. Напиши кведи, які можуть підійти. І далі нажимаю Enter. І, як ми бачимо, пішла класифікація кведів. Тобто пошив одягу, виготовлення текстильних виробів для дому, постільна білизна, штори, килими, виробництво текстильних виробів, інші види пошиття, виробництво одягу, роздрібна торгівля, роздрібна торгівля вторинним, ну це нам не підходить, спеціалізована торгівля. Тобто ці два кведи нам не підходять. Тобто далі я просто прошу його перекласти на норвезьку мову саме ті кведи, які мені необхідні. Тож пишу переклади на норвезьку мову. І як ми бачимо, джі пі ті-чат нам перекладає все на норвезьку мову. Таким чином ми можемо просто взяти ось ці заготовки, як я їх називаю, і прямо сюди вписати. Ось це робиться все через кому.
Ось. Це такий самий простий примітивний спосіб, яким ви можете вписати кведи. Ну, або посидіти і зробити ще свої якісь варіанти. Ну, мені достатньо було цього варіанту. Ось, далі. Так, копіюємо останній квед. Як бачимо, ми всі кведи у нас за... записані. Що далі потрібно зробити? Зверніть увагу, що на моменті, коли я вписував останній квед, у мене обрізалася буква. Щоб цього не трапилося, нам потрібно просто видалити це слово і нажати Legg til. І як ми бачимо, у нас система підтягнула наші кведи. Ось наші кведи. Таким чином, ви можете багато кведів прописати на ту діяльність, якою ви будете займатися. Після того, як ви це зробили, також на що звертаю увагу, от, до прикладу, давайте ми останній квед скопіюємо, я вам покажу одну штуку. Вбиваємо сюди, нажимаємо Legg til, бачите, у вас з'явилося два таких поля, де є пріоритетні кведи, а є другорядні кведи. Для цього, щоб зробити пріоритетні, відповідно, ви самі подивитесь, які у вас пріоритетні, ви просто нажимаєте ОП, і відповідно у вас міняється місцями. Так само не, бачите, хоп, міняється місцями. Тобто ви самі регулюєте цей. Це дуже зручно для того, щоб показати пріоритетність кведів. Що ми далі робимо? Після цього нажимаємо Neste. Слідуюче поле у нас система запитує Er driften av aktiviteten overtatt. Це запитує, чи ми в когось перейняли цей бізнес. Да, тут таке є. В даному випадку ми ставимо ні. Це наш бізнес, тому ми ставимо Nein. Слідуюче поле у нас Data for Start of Activitet. Тут ми вписуємо дату нашого старту нашої, нашого підприємця. У моєму випадку я вписував на три дні пізніше, тобто двадцять перше нуль четверте я записав двадцять четверте нуль четверте як старт. Давайте впишемо двадцять четверте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертий рік. І нажимаємо Neste. Далі у нас відкривається слідуюче поле, називається Innehaver, де ми вписуємо fødselsnummer і etternavn. Тобто ми вписуємо наш fødselsnummer, повторюється, ідентифікаційний код Норвегії і, відповідно, фамілію нашу. Вписуємо fødselsnummer і далі вписуємо нашу фамілію. Legg til. Як бачимо, все вірно, система підтягнула автоматично дані, тобто все правильно зроблено. І далі внизу ми вже бачимо Flere enkeltpersonforetak, тобто загальна інформація з організаційним номером. Після цього опускаємося в самий низ і нажимаємо Neste. Далі у нас випадає слідуюче поле, де система запитує нас, чи в нас будуть якісь робітники, чи ми будемо чи ми будемо платити якісь гонорари, щось зв'язане з фрілансом, тому в нашому випадку я пишу Nein, ні.
Далі система нас запитує, як ми будемо комунікувати. Будемо використовувати норвезьку букмол чи нюношк. В моєму випадку я вибираю букмол і нажимаю Neste. Далі у нас відкривається поле, де система нас запитує Har foretaket daglig leder eller forretningsfører. І питає, чи вставимо галочку Я vil oppgi daglig leder eller forretningsfører. Мається на увазі, чи будемо платити зарплату бухгалтеру. В моєму випадку я не буду платити, тому що я сам буду з цим справлятися. Відповідно, я галочку не ставлю і далі поле, бачите, автоматично закрите. Тобто, якщо ми галочку поставимо, воно буде відкрите. Ну, так як ми не платимо зарплату бухгалтеру, ми, відповідно, його закрите. Ось, тут ми все пропускаємо, нажимаємо далі Neste. Далі система запитує Har du regnskapsfører, чи є у мене бухгалтер, відповідно, знову ж немає, тому я галочку не ставлю, далі нажимаю Neste. Далі система запитує Har du revisor, чи є у мене ревізор. Це, хто такий ревізор? Це та особа, людина, яка перевіряє бухгалтера. Відповідно, в мене його немає, тому я ставлю, не ставлю нічого, пропускаю, нажимаю Neste. Далі у нас випадає поле Har du gitt prokura til noen. Це означає, чи ми будемо давати якісь, надавати повноваження від себе. Ну, типу, як простими словами, напевно, як довірено, щось такого плана. Ні, тому я пропускаю. Далі система запитує, чи у нас є якась під-підорганізація. Ну, в нашому випадку цього нема, тому ми це пропускаємо, нажимаємо знову ж Neste. І ось ми добралися до самого цікавого. Так як зараз ввели новий закон, відповідно, підприємець коштує грошей, це коштує одноразово дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять крон. Система якраз запитує, Altinn, сама система Altinn запитує, як нам краще прислати фактуру, тобто повідомлення на телефон, чи все-таки на електронну почту. Тому в нашому випадку, бачите, от написано Hvordan skal mottaken av fakturen velges. Відповідно, тут якраз вписуємо або електронна почта, або мобільний телефон. Я вказував електронну почту. Слідуючий розділ у нас Saksreferanse, тут нічого не потрібно вписувати, нажимаєте просто Neste. Далі нас система попереджує про те, що після того, як ми зареєструємо нашого enkeltpersonforetak, відповідно, інформація буде відкрита, і ми зможемо, нас можуть знайти просто в інтернеті. Ну, тобто в спеціальних базах вбивається, по суті, фамілія, і по фамілії можна знайти будь-якого підприємця. Це так система працює, практично так само, як і в Україні. Тому маємо ми це знати. Так, тут ми вказуємо нашу почту. Далі система показує нам резюме, тобто абсолютно всі дані, які ми заповнювали до цього етапу. І зверніть увагу, тут якраз кнопочка є зелена Kontroller Melde og Velgelt. І внизу точнісінько так само. Тобто після цього, як ми нажмемо цю кнопку, відповідно, у нас ці, ці дані приймуться і вони будуть сприйматися як правдиві дані. Тому, будь ласка, уважно перепровірте кожне поле для того, щоб все сходилося. Далі, враховуючи те, що я вже маю enkeltpersonforetak, я далі нажимати цю кнопочку не буду, тому що це буде сприйнято як повторна реєстрація, і відповідно буде виставлена счет-фактура, і додатково треба буде оплачувати просто гроші, ну, гроші просто так. Тому я це робити не буду, повторюсь, а в вашому випадку рухайтесь далі, і я вже під диктовку буду показувати, що далі буде виглядати, але вже з іншого аккаунту, який я реєстрував на моменті, коли це робив перший раз.